дев'яте червня двадцять п'ятого року. Вітаю. Троянда Робуста. Троянда рясно квітуча, гарна, яскрава, колір дуже яскравий. Ну, дуже красива вона, напівмахрова. Показує серединку, там, бачите, тичинки жовті. На вечір ті жовті тичинки закриваються, і квіточка трішки закривається. Вона червона, малинова, коли відквітає, рожевішає. Навіть рожева біла якась квітка становиться. Квітне майже все літо безперервно. Це її перша хвиля, але перша хвиля найкраща і найяскравіша. Друга, третя буде, ну не так багато квітів. А між хвилями завжди, ось бачите, є, нарощує. Листя зелене, молоде листя салатове. Не хворіє, зимостійка, гарно виходить з зими. На сонці не печеться, але можуть квіти трішки підв'янути, але до вечора вони тоді відходять. Ну, заввишки вона десь метр двадцять, завширшки то теж так. Бачите, ось яка ширина в неї, і так теж широка. Гарний кущ, стійкий до грибкових захворювань. Єдина вада – попелиці полюбляють цю троянду. На інших нема попелиць, а на цей час від часу з'являються попелиці. Частіше, ніж на інших трояндах. Ну, нічого. А, і ще ця троянда колюча. Бачите, скільки колючок. Ну, нічого. Зате яскрава, гарна, квітне суцвіттями, рясна. Ніяка подпора їй не потрібна, вітер не ламає її, прямо стояча. Гарна троянда. Мені вона дуже подобається. Дякую за перегляд, дякую, що підписалися на цей канал. Пропоную підписуватися. І дякую всім нашим воїнам, особливо на нашому сумському напрямку. І всіх гараздів вам.